А, друзі, минає два роки з початку окупації Кримського півострова. За ці два роки сталося дуже багато подій. Ми всі щось знайшли, щось втратили, в чомусь змінилися, але я сподіваюся, ми не змінилися в головному. Ми й далі відчуваємо і розуміємо Кримський півострів як невід'ємну частину України. Я думаю, всі ми розуміємо, що багато хто за цей час з наших співгромадян змушений був із Кримського півострова виїхати, але для них і далі Крим є їхньою батьківщиною, до якої вони прагнуть повернутися, до якої вони мають надію повернутися. Тому в жодному разі не можна забувати про те, що нас відібрали частину нашої території, в жодному разі не можна забувати про проблеми Криму, в жодному разі не можна забувати про те, що багато наших співгромадян, які там залишилися, є насправді заручниками цієї ситуації, є насправді сьогодні в ситуації окупованого статусу. Про це теж не слід забувати. Не можна відмовлятися від своєї землі, не можна відмовлятися від своїх співвітчизників, не можна відмовлятися від самих себе.